Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to
Всім привіт! Мене звати Каріна і я вітаю вас у своєму новому відео. Це відео буде із супер мотивацією на прибирання всієї квартири, а також в кінці відео я візьму вас з нами на нашу прогулянку до парку. Тому, якщо вам потрібно гарненько поприбирати вдома і навести порядок у кожному куточку, то приєднуйтесь і будемо прибирати разом.
I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, 'cause we both know it's gonna hurt.
Сьогодні своє прибирання я вирішила розпочати з найбільшої кімнати в нашій квартирі, а саме з кухні-вітальні, і це було дуже гарним рішенням, тому що на початку прибирання я завжди повна сил та енергії, і тому прибирати таку немаленьку площу мені не так важко, як коли я залишаю це аж на самий кінець. В кінці прибирання, якщо чесно кажучи, вже хочеться пошвидше закінчити, <laughs> відпочити. А коли ти уявляєш, що тобі ще залишилось прибирати найбільшу кімнату, то все, весь запал кудись просто зникає. Тому цього разу я дуже задоволена тим, що обрала почати саме з цієї кімнати, і мені навіть здалося, що прибирати сьогодні мені було легше.
But not as much as this does, so baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here right now, before we make this even worse.
It's gonna hurt even more than this does.
А також сьогодні я вирішила протерти фасади кухні. Давно я цього не робила, і там були вже якісь відбитки пальчиків, а також якісь невеличкі плямки, тому я вирішила, що все ж таки сьогодні це потрібно зробити. Взагалі, доглядати за білою кухнею досить просто, на ній майже непомітні якісь невеликі забруднення. Звичайно, коли щось велике, то ти це бачиш і витираєш одразу. Але такі якісь дрібні, невеликі забруднення, якщо не прискіпливо придивлятися, то вони взагалі непомітні. Тому б колір своєї кухні я б не змінювала, білий дуже зручний, за ним дуже просто доглядати, і в догляді він просто супер. Я зазвичай просто протираю засобом для вікон та дзеркал і все. Він гарно справляється з забрудненнями і відбитками пальців, і кухня знову як нова.
I wanna be the life of the party. I wanna dance with somebody. Be cool. I wanna be the life of the party. I wanna hold on to somebody. Be cool. Living your life through a lens, perfect pretending.
Плиту я люблю мити пастою від The Pink Stuff, вона гарно відмиває все і приємно пахне, і у неї немає такого сильного хімічного запаху. Потім в кінці мені подобається ще побризкати плиту засобом для скла та дзеркал, щоб не було розводів.
I tell myself I don't need it, 'cause I'm fine on my own. But I hate being on the outside looking through a window. I say I don't want it, but I'm so full of it. I wanna be the life of the party. I wanna dance with somebody. Be cool. I wanna be the life of the party. I wanna hold on to somebody. Be cool. Life of the party, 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 life of the party.
Також сьогодні я вирішила почистити решітки від витяжки. Сьогодні буду використовувати ось такий засіб від жиру для духової шафи та грилю. Не скажу, що він мені прям супер сподобався, але досить непогано. Єдине, в нього такий доволі сильний хімічний запах, і тому розпилювати його у ванні було не дуже гарною ідеєю.
I wanna dance with somebody. Be cool.
Be cool. I wanna be the life of the party. I wanna hold on to somebody. Be cool.
Далі я повертаюся на кухню і мені залишилось протерти стільницю. Стільницю я витираю засобом оцет плюс вода, він гарно справляється з забрудненнями різного характеру і його не потрібно змивати.
People are nice, but it's only for the tips. The weather's fine, but it's nothing I would miss. My only friends are the ones I left behind. Wish I could see them just for a moment, 'cause I don't know anybody here, it's awfully lonely. I smile, but they just stare. And I see misery everywhere, it's getting to me. I cry.
Також я сьогодні вирішила гарненько почистити свою кавоварку від залишків кави. Чищу я її сьогодні пастою від The Pink Stuff, вона гарно зі всім впоралась і я залишилась задоволена результатом.
'Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion, and there's nowhere I can hide. 'Cause I'm not a city girl. Keep to yourself and I promise you'll be fine. That's what my mom said when I was moving out. If you need a hand, they will take two in return. Wish I could see her, I need a shoulder. 'Cause I don't know anybody here, it's awfully lonely. I smile, but they just stare. And I see misery everywhere, it's getting to me. I cry, but they don't care. Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the
Кран я мию засобом від водного каменю, а раковину засобом для ванн від The Pink Stuff. Звичайно, треба було взяти рукавички, бо засоби такі досить агресивні, але я забула і згадала вже, коли все дочистила. Не робіть, як я, краще бережіть свої ручки.
'Cause I don't know anybody here, it's awfully lonely. I smile, but they just stare. And I see misery everywhere, it's getting to me. I cry, but they don't care. Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. Guess I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. Guess I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No.
Змиваю з решіток засіб і хочу сказати, що впорався він досить непогано. Єдине, я колись давно зіпсувала одну з решіток, якщо чесно, навіть не пам'ятаю чим, і тому вона в мене завжди виглядає, наче брудна. Переходжу до нашої столової зони. Тут я сьогодні просто витрушу плейсмати, протру стіл та дитячий стільчик.
Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in the trash now. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill me.
І, як і зазвичай, чищу пилососом диван. На жаль, маючи в домі котика, цей крок не можна пропускати. А ще краще це робити декілька разів на тиждень, якщо є, звичайно, така можливість. Тому що якщо це не робити взагалі, то на диван неможливо сісти без того, щоб потім весь ваш одяг не був у хутрі вашого улюбленця.
Whatever's broken. I always thought love like ours would last. I never knew love could pass. Tomorrow comes and you are not around. Feels uneasy. Oh, Emily, when did you fall right Out of love. Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emily.
Також протираю тумбу під телевізором. Сьогодні я також і протерла в ящиках, бо там зібралося якось дуже багато пилу.
Who said that the sun would always shine? I'm not sure you realize what you are giving up. When did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I fear.
Розкладаю все по своїм місцям, бо тут стався якийсь просто завал з речей, і буду протирати стіл.
Oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emily. Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you're looking.
Далі я переходжу до прибирання нашої спальні. Постільну білизну я недавно змінила, взагалі намагаюся її змінювати кожного тижня. Інколи, звичайно, бувають винятки, але загалом змінюю її раз на тиждень. Тому сьогодні буду просто заправляти постіль і витирати пил.
Who you Are, yeah. Don't need you here to say you're sorry. 'Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle.
Якщо чесно, я вже не можу дочекатися весни, щоб нарешті змінити всі зимові подушки на весняні.
Yeah. Yeah. Let's be honest for a second. Yeah, you're being over your head, babe. 'Cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah, don't need you here to say you're sorry. 'Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know if you're gonna leave me, then just do it. Ooh, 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 just do it. Ooh, ooh, yeah. Don't need you here to say you're sorry. 'Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle.
Мені дуже подобається, як в мене тут стоять парфуми, тут мої і чоловіка. Це дуже зручно, просто підійшов, наніс парфуми і пішов. А також це, як на мене, гарно виглядає, але доводиться постійно протирати їх також, тому що на таці і на самих парфумах збирається дуже багато пилу.
We cross over borders to get where we are. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all
Переходжу до прибирання ванної кімнати, розкладаю всі речі по місцях і буду мити раковину. Саму ванну я сьогодні не знімала, як мила, але я вже декілька разів показувала у своїх минулих відео, як її мию та чим, тому вирішила сьогодні це не показувати, щоб відео не вийшло занадто довгим та схожим на інші.
'Cause it ain't enough for two, and it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. When it is freezing, I will keep you warm. I will hold you closer so you don't feel the cold. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you.
За кадром я витрила пил в кімнати донечки та в коридорі і переходжу до прибирання пилосмоком. Але, на жаль, в мене розрядилася камера, і я зняла тільки маленький шматочок того, як я пилосошу, і в мене взагалі не було часу її зарядити і дозняти, як я пилосошу і мию підлогу по всій квартирі, бо мені потрібно було швиденько закінчити прибирання і їхати в садочок за донькою.
I watch you as you drive.
Ось такий в мене вийшов результат. Я дуже задоволена сьогоднішнім своїм прибиранням, все чисто та на своїх місцях.
My favorite song on. I put my feet up and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment.
Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever.
А зараз я запрошую вас з нами на прогулянку. Ходили ми гуляти в суботу, у нас була просто неймовірно кайфова погода. Світило сонечко, було досить тепло, і ми вийшли гуляти десь о 12:50, а повернулися додому аж о 6 годині. Ми дуже класно прогуляли, провели разом час, і на дворі було вже таке відчуття, що наче прийшла весна.
I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever?
<laughs> Хто там?
Forever. Forever.
Там я риба.
Рибка, не знаю.
I'm loving this moment. We stay here forever.
А це хто до тебе приплив?
This moment.
М?
We stay
Риб.
Рибки? Це рибки?
this moment.
Ні, така.
Stay here.
Чачечки, да.
I'm loving this moment.
Ти така?
I'm just loving this moment. Can we stay here forever?
Це там.
I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you drive. Do you know I'm looking?
Я молотинки. На.
Come closer, dance for me. Easy, tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide.
Я хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім па-па!
All those whirlwinds can't touch us no